Іноді навіть найменший листок може зберегти життя. У старому місті на осінніх вулицях серед падаючого листя починається історія про надію. Джо лежала у ліжку, слабка і сумна, руки на покривалі, очі сумні. Здавалось, що життя залишає її. Вона не вірила, що може одужати. Щодня вона спостерігала, як листя виноградної ліани облітає з гілок. Вона вірила, що її життя закінчиться, коли впаде останній листок. Старий художник Берман тихо працював у своїй кімнаті. Один за одним він малював листки на стіні, і серед осіннього холодного дня з'явився останній символ надії та відваги. І Джо помітила його, одинокий листок, що тримався на гілці. Серце її наповнилось теплом і надією, і вона зрозуміла: життя варте того, щоб боротись. Поки залишається надія, залишається життя. Іноді навіть і один листок може змінити долю людини.